you mm. Ну, що аж серце тьопається вас слухати? хай тьопається моя кукушечка. Э, ні! Сначала сделайте мені пропозицію. Приходите к нам. Я ж буду с Ех, родителей. Як скажу, так і буде. Що ти гакаєш? Вот зараза. Вставайте. Доверий благород, тату і дід готуйтеся. А Хемко, прибери в хаті і подогрів шампанського. Якого шампанського? Воно дороге. І того для рідної дочки жалієте. Так, Хемко, прибирай! Допомагай, допомагай, чи шалю, чи мортилю? Вдягнуйте інше, хай бачить, яка я багата, як же ж його прийняти, стоячи, сидячи. О, книжка! Де моя книжка та що з панціону? Кифо книжку загортати. Зарезала. Хімко, проси. Хімко, проси. Чого просити? Панича, клип здоровий. Приємно бачити ось мого чоловіка. Натурально, моя фамілія галахвастов, а тому жіщі не образовано перекручує. Так ви того, чи не того, не тируні казинок? Тату, я ж вам говорила. Гала а ви якось хвоста вплили. Нічого страшного? Так ви того, цирунів вже не тримаєте? Натурально по формі по натурі як робиться, а по уму по образованості Але з в натуральному людині не гроші. А натурально образовано, ви ж мене піднімаєте мене. Просто. А як? Я послі панційону все не так віжу. Мадам. Мадам, місьє, я тут переговорив з вашою великою розумною дочкою, скоро постійно хочу на них женитися. Не поблагословіте тут розумної родини. Я дочка ага. наша. У вас є пасту! Що то може вам не радиться? Нам таке женики треба. Що ти yeah. робиш? Ми потім <плес> кланяємося, а про другі такі діла, позвольте потім прислати, переговори. मसी एकबाखा जगा Так за що? За те, що я тебе люблю люди, бачить терець то влюблюють. І звідси, стоять і прострілі. Та нехай інші стріляють. Та не треба на місці, не треба мені інші. Пустіть, їй Богу, закричу. Бахати, я вас не я треба долучатися. Та мені золота не треба. Як то не треба? Бо вас не треба. Стік мене. Хіба я вам не ненависть? Ну подивіться. Беро, перший пастон. Полюби мене.

Щоб я такого кого вертиху статових тримала русти ну й тут. Но там не кричіть, не співайте. Люди ж почуй. Хай знають, Хай які яке. Я багато, я вам заплачу, да, та щоб да. я за свою доньку та ще гроші брала, щоб ти не діждали. Люди, тихіше, тихіше, натам. Люди, слух... Люди слухай, я навіщо ти мою доньку з розуму зводив. Я не зводим і любимо. Сама бачила, обнімалася, і цілувалася. Якщо не хочеш, ходіш до церкви, поклянешся на церкві. Повторюй за мною. Хай мене вкарають всі печерські святі. Хай мене вкарають всі печерські святі. Хай мене придавить, Великий ларський звіт. Хай мене придавить, Великий ларський звіт. Якщо, Якщо бреш. Ось тепер він, тільки голубчику за моєю галею. Нічого немає. Та на що мені? Мене Даводіх троє в мене в цю. Що, що? Тоді домовилися. Тільки, якщо що, я тебе і в полтаві знайду. Добре, добре. Добре. Господи, оце велике. Ну, нічого, якось проведемо. І висиділа, який він милий, модній, благородній, як огурчик. Я ж з ним по центральній павою ходити буду, та все по модному, по-французьки, смерть, як я влюблена, аж в сідки горіть. Ну, де ж він? 気になる。<laughs> Мы прям эти амбиції характеристики жили и добре. Хватит, папа, хватит, мама. Кремль, шевенчанка, достаточно. Толечку з моя, донечку, донечку. Моїй дочці женитися. Ти тільки, що її золоті гори обіцяв. Ідіть, тітко, ідіть! О, рятуйте, води. Люди води, будим, води, води. води. води, води Та прибудьте, чорти. <плес> <плес> ідіть, тітко, ідіть! Я думаю, не они начнут себе таких парочков.